Приїхали Логана оглядати. дві тисячі дванадцятий рік в оголошенні. Ось сто двадцять кілометрів пробігу, один і шість механіка. Почнемо з передньої частини. На фарах сколів в міру. Звичайна рефлекторна оптика. Є туманки, вони покриті силіконом, тому більш такі прозорі. Не видно, скільки сколів. Ну, парктроніків передніх нема, зрозуміло. Бампер сидить трошечки донизу, трошки. Хром. Ну, хром непоганий. Дача. Вінницькі номери. Тут теж забризгали. Ця фара стане ідентичний. Є вікові мікротріщинки такі. З віком фара деградує. Мікротріщинки. Так. Скло у нас заводське дванадцятого року. Ну, непогане скло, не дуже багато сколів. Непогана антенка на місці, граду немає. Рейлінги. дванадцятий рік, скло переднє прозоре, заднє тоновані. Подивимося, який рік. дванадцятий рік. Задня теж дванадцятий. Так. Гума. Диски у нас металеві. Залишок по гумі міліметрів п'ять посередині, якщо там дивитися. По краю менше. Ось гума європейська. Зроблена в Нідерландах. Такий от розмір. Якщо купувати нову. Ковпаки схожі на оригінал. Пластикові, там диски залізні. Тут хтось забризгав. Чи то пластик бризкали цим силіконом. Мабуть, пластик, щоб блищав, то силіконом бризкали. Пороги металеві.
Пороги рівні, єдине, що в передній частині, та де домкрат ставиться, там вон щось трошки пом'ято. Крила без чосів, задня гума теж міліметрів п'ять. Залишку ковпак, залізний диск. Ось. Бампер трошки збільшений зазор. Дача. Ось тут усе добре. Гума така ж сама, дефектів якихось не бачу візуально. Те ж саме по склу, дванадцятий, дванадцятий рік, дванадцятий. Все скло дванадцятого року. По порожку все добре. Диски так же само. Зазори однакові. Косметичних зауважень немає. Так, заміряємо фарбу. сто тридцять чотири, сто двадцять дев'ять. Колір, до речі, не просто чорний, а металік. Причому, як на мене, він трошки таким коричневим трошки віддає. сто тридцять шість, сто тридцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто тридцять вісім, сто тридцять шість, дах сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, сто дванадцять, сто сорок три, сто п'ятнадцять, сто сорок два, сто двадцять чотири, сто двадцять один, сто чотири, сто чотири, сто чотирнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, сто вісімнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять три поріг, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, дверка передня права сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто двадцять шість, крило сто сімнадцять, поріг сто тринадцять, дверка зверху сто десять, дах сто дванадцять, сто п'ятнадцять, переднє праве крило сто сорок чотири, сто тридцять чотири, сто сорок два, сто двадцять п'ять, сто двадцять три. Ну, з іншим порівняємо. Трошки збільшення сто тридцять чотири. Ну, тут теж немало. сто сорок сім, як бачите. Крила там ніби я не бачу, що відкручувалось, тому по кузову ціленько. Так, тут у нас склопідйомник. Е, склопідйомник, мабуть, тільки у водія, я щось не до кінця розумію, як мені тут опустити скло з пасажирського боку. Ось о, звідси, на центральній панелі. Так, пластики не протерлись. Трошки тут підшорхані резинки. Поріг нормально, це при посадці спинку витирають. Це шкірозамінник, тому є такі дефекти. Тут трохи більше. Ось тканина ціла. Збоку не потріскалась, підігріва сидінь немає. Вимикання передньої подушки безпеки, до речі, ось є С Р П. Коврики звичайні текстильні, газ заправочний, регулювання дзеркал на середньому тунелі. Так, у нас тут кондиціонер звичайний, електричні склопідйомники передні, магнітолка простенька, повітря, ручне гальмо. Така от комбінація матеріалів. Поріжок, поріжок не зашорханий, поріжком все добре, він ходить.
Так, двері не крутились. Двері не крутились. Так, поріжок не потертий, без, без рижиків. Кармани не відірвані. Ось. Місця тут ззаду, до речі, небагато. Зроблено в угоду багажника. Ось, сидіння складаються. Ось. Якось так. Тут багажна шторка є. Точніше, сітка багажна є і багажна шторка. Потолочок отакий з, з двох частин. В багажному відділенні свій і в салоні свій. Так, йдемо далі назад. Двері тут у нас з двох частин складаються, ліва, права. Спочатку ліва, і коли зачиняти, то треба не путати, щоб не повідбивати. Ось. Щоб не повідбивати. Так. Що ми маємо в багажнику? В багажнику тут ось ручка відкривання, карманчик. Це для того, щоб зачиняти, я так розумію. А, регулювати ступінь відкриття, мабуть, ні. Ось такий от фіксатор. Багажник тут розкішний, звичайно. Багажник тут просто розкішний. Ну, задній ряд тісний, але багажник розкішний. Домкрат, аптечка. Тут у нас нічого, в принципі, немає, там залізний пол. Потолок адекватний, пластик задній не пошорханий, не замучений. Тут були царапини, їх пофарбували, цю панель нижню пофарбували. Ось. А ці пластики живі. Є такий собі органайзер. Надо не забувати цю дверку спочатку, потім цю. Скло заднє, дванадцятий рік, дванадцятий рік. Є омивач заднього скла. З лівого боку у нас тут це все жорсткий пластик. Є там пару царапуль. Коврики звичайні, простенькі. Не знаю, що з цим ременем, де він ховається. Ось.
Так, водійське сидіння. Так. Тут все добре, жорстке, тканина, поріжки не пошорхані, тут протерлося. Під час сідання ременем, безпе... ременем на штанах. З того боку, до речі, тут матеріал був не такий. Надо зараз повторно глянути. Тут чомусь він інший. Але нитки між собою дуже схожі. Так. Землі, ржавчини, нічого нема, регулювання світла. Педалька в такому от стані. Гальма, щеплення. Регулювання керму. Здається, вверх-вниз на себе від себе не можна, тільки вверх-вниз. Оп. Ось. Ну, автоматичного світла, зрозуміло, немає. Дверна карта — це шкірозамінник скрипить. Кермо не перешивалось, хром не обліз, пластик в непоганому стані. Кермо теж живеньке. Ось. Зеркало простеньке. Дах не особливо не хімозили. Катишок нема. Ну, чистили дах, звичайно, але він був у гарному стані. Палили чи ні? Ну, практично ні. Так, відкрили під капотку. Капот тут рижиків по кантику немає. Капот оригінальний. Якщо буде шукати упор, він нетрадиційно з правого, ну, з боку водія знаходиться. Так. Основний він номер. Крило праве не відкручувалося. Капот не відкручувався. Не знаю, ймовірно, ці подушки, подушка двигуна відкручувалась. Можливо, мінялась.
Видно, оця кронштейн весь відкручувався. Так, наш наша кришка. Так, непогано. Жовтувато, але не чорно. І резинка ця ще тримає. Так, я одів хорошо, не знімається. Так, абсолютно. Так, щуп пластиковий. Рівень мастила ближче до мінімуму. Так. Насос кон- кондиціонера. Хтось помічав, куди він крутиться. Який бік. Такий от рижик я побачив. В принципі, нормально тріснутого герметика не бачу по, по стаканам. Двигун помитий, металевий захист стоїть. Захист, до речі, не ржавий. Ось. Акумулятор. Охолоджуюча рідина чиста. Клема окисляється, тому не знаю. Треба чистити. Ось. Можуть бути питання. Так, крило ліве не крутилось водійське. Капот з лівого боку теж не крутився. Ну, тут помито, важко щось сказати, як воно себе почувало. Якихось результатів Д П П, Д Т П наслідків я не бачу. Насос кондиціонера не відкручувався, такий от маленький масляний фільтр. Коротенький. Ось. В принципі, візуально виглядає все добре. Проводка. Там погано може видно. Сьомий місяць дванадцятого року. Ось.
Да, пожалуйста. Ну, там до трех тысяч нажали, отпустили. Да.
Да, все хорошо. Да там и так по выхлопу я делал.
Маємо. Маємо. Ну, видно, там гальмівні диски старі, можливо, значить, пробіг відносно невеликий. Я б...
Передиски
Угу. Значить, тут закрита модель гальмівних дисків, а точніше, ну, не гальмівних дисків, колісних дисків, тому важко контролювати зовні стан колодок, але зсередини їх тут уже небагато лишилось, я думаю, відсотків, ну, там в міліметрах, мабуть.
Метра четыре, да.
Ну, там чотири лишилося, але ж там допуск десь міліметра два на знос лишилося, мабуть, максимум. А це залежить від того, як будуть їздити. Ну, я думаю, тисяч на п'ять точно хватить, а там, а там уже не знаю. М, так. Вона трошки бринчала ніби по вихлопу. Я так дивлюсь, ніби гвинти особливо не крутилися. Шовчик там такий, можливо, і не заводський, не знаю. Є. А можливо, і заводський, важко однозначно сказати. По каталізатору, бо так ніби трошки шуміла вона при роботі. А по двигуну шелест, я вже казав, якийсь, мабуть, це таки то було з насоса кондиціонера. А у вас є фонендоскоп? Ото такі,
То надо у ребят спрашивать.
такі, ну знаєте, да, з, з паличкою, щоб послухати. Наушники, да.
Ну, может, у ребят заменят.
Угу. А, значить, такий вигляд, вигляд ніби ремінь свіжий, той, який на генератор, а, і цей привідний.
Да, их два своих.
Тобто, я думаю, що лазили, мабуть, в насос кондиціонера, але, мабуть, все-таки не, не вирішили проблему. І перестав працювати знову кондиціонер. Тут є запотівання, таке легеньке, в принципі, зовсім не страшно. Е, типове місце, там передня кришка двигуна і поддон. Там просто йде, е, з-, стикається, можливо. Ні, тут дві поверхні, буває таке, що три поверхні. Ось якісь написи чомусь на коробці, ну, це таке. А пильник внутрішній, щось якось він дуже зжатий. А, я думаю, його міняли і поставили не той, що потрібно. Бо якось він не здорово виглядає. Оцей пильник внутрішній лівий.
Он, он сухой нормальный.
Да, але він якийсь не по розміру, горбатий його.
Не, это сальник, сальник пыльник, это его конструкция такая.
Вот прям таким быть сжатым?
Да, он, он именно, он же пыльник, он же сальник.
Я понял. Я понял.
В этой конструкции, да, такой много.
Такое вот как бы чудище. Так, коробка від мотора не від'єднувалась, ніби тут усе добре. Полуосі не потіють, металевий захист сухий, як має бути. Рычаги тут простенькі, ходять, підвіска в них, як правило, довго. А у вас є якісь зауваження?
Нет, только диски Колодки надо будет со временем.
Угу. Тобто найближчим часом, ну, як мінімум колодки, а диски.
Ну и стойки стабилизатора со временем.
Ага, да, ну і стойки. Ну, в принципі, стойки стабілізатора це там гривень, мабуть, я не знаю, сто п'ятдесят максимум воно має коштувати.
Сайлентблоки еще хорошие.
Як на мене, ну двісті максимум. Нехай так, одна штука.
Это можно с колодками совместить потом, с дисками со временем.
Угу. Заміна тут простенька. Ось, подушка двигуна центральна, задня без мікротріщин, балка, там ще ті сайлентблоки походять. А, ну, з кондиціонером треба розбиратися, там вже як доведеться. За е, дванадцять нуль вісім двадцять чотири радіатор, тобто дванадцятий рік, нуль восьмий місяць, двадцять четверте число. Відповідно, рідний. А, і ще треба мені перевірити, як вона на газу бензину працює, бо я не звернув уваги, на чому я їхав, чи на газу, чи на бензину. Е, з передні колеса трошки зовнішню частину під'їдає. Тобто треба буде подивитися сход-розвал, а можливо перекинули їх місцями, ну попередній можна буде глянути сход-розвал. Ну, не критично, але різниця трошки є. Ось, радіатори трошки підм'яті, ну на мойках, на мойках не можна сюди направляти струю. Можливо, утечка якраз через радіатор, бо трошки стан у нього такий, не фонтан. А якщо у деяких системах, якщо кондиціонер, насос кондиціонера ловить пустоту, тобто без фреона з маслом, то він може погнати стружку, і ото може трошки шуршати. Тому взагалі система кондиціонування досить таки така непроста може бути, можна шукати проблему досить довго. Якщо насос кондиціонера погнав стружку, то вона по всіх трубках, по всіх радіаторах, їх її досить важко вимити. Якщо стружка повторно попаде, то насос кондиціонера може знову вийти з ладу. Компресор кондиціонера, це одне й те саме. Ну тому з кондиціонером якби тут треба, щоб він був працюючий, або торгувати навіть всі п'ятсот доларів на нього, тому що там можна хапнути. А, так, підняли, щас нас, підняли зараз на С Т О. А, кондиціонер не працює на даний момент. Ось. Ззаду тут барабанні гальма, тому колодки важко подивитися, в якому вони стані. Гума зношується рівномірно, зовнішня, внутрішня частина. Гума трошки вже видно, що має вік. Вона тут, здається, якогось там року. Я вже казав, трошки дев'ятнадцятого, хоч не така й стара, але бачите, вже трошки чомусь такі тріщинки повздовжні з'являються. А, можливо, відгниє... А, ну ні, ще тут є кронштейн глушника.
По задній частині тут така цікава конструкція, немає як такого підсилювача бампера зйомного. Він частина кузова. Бачите? Така от конструкція у Рено, немає окремо підсилювача бампера зйомного, а він частина полки крила. А, ну, машинку трошки там красу наводило, тут ржавчинка була, вона в принципі не впливає на роботу амортизатора. Її підфарбували чорною фарбою. Ну, гуму почорнили там. Ось ці пластики, я вже казав. А, значить, в ходу щеплення бере з самого верху. Ну, не знаю, хтось називає його французьким щепленням. Ну, мені воно не дуже комфортно, але досить м'яке, я би не сказав, що воно помирає. Оце ось трубка зливу конденсата, мабуть, з кондиціонера, я так розумію. Ну, бачите, абсолютно суха. Хоча намагався вмикати кондиціонер, трогав трубки, вони були теплі, а мають бути холодні. Трошки от вікові зміни, оці втулоч, е, вту, втулки стабілізатора.
Ну, не втулки, а это тяжкий стабилизатор.
Ну, скажімо так, ну, нехай стоечки ось, але вони йдуть як втулка по запчастинам.
Стоечки, стоечки.
Ну, вот втулка.
Ну, я згоден, але ж ну, на стойку його важко назвати.
Это тяга стабилизатора.
Ну, хай, хай згоден, нехай тяга, але оці втулочки міняються окремо, я купував гумові, вони...
Ну, а это тоже, она же вместе комплектом продается.
Это комплектом тяжко идет.
Да, две-две и одна центральная, да.
Хорошо. Хорошо. Я на кияшку собі купував окремо резинки.
Разный конструктив, разные машины.
Ну, такий же самий конструктив, єдине, що в мене шарова була, а тут е, немає шарової. Ну, не шарова, ну шарова, да. Ось. Тут те ж саме, тобто оця вже ось розвалилась, потріскала. Вони зараз звуку не дають, тому що їх підтягнули. А вони звуку, а так їх потрібно поміняти, вони там коштують копійки дійсно, тому що запчастина проста. Ось, захист металевий, видно, вже стоїть давно. Я не знаю, як він кріплення. Кріпиться, гайки тут болти повідривались, гайок немає. Ну, кріпиться оціми боковими, да? Передні вже згнили. Так, зараз будемо дивитися, що там як. Я відійду, щоб механіку не заважати.
Ну, защита хорошо стоит.
Угу. Ну, там достатньо ще місць кріплення.
Защита хорошо.
Ба- балка поверхнева така корозія, яку трошки намагалися замаскувати. Ось так. Вихлоп чистенький, там масло вона не буде їсти. Пружини цілі, амортизатори сухі. Ззаду, як я вже сказав, барабанні гальма. Це балон. Ну, балони ржаві, тому що в них там такий процес, що вони охолоджуються, коли стравлюється тиск. Балон, до речі, на скільки літрів? М-м- Не знаю, не бачу я цифру. Якусь, хоч, яку хотілося б. Висоту бачу, діаметр. А, п'ятдесят три літра. Тобто туди десь сорок вісім літрів вміщається. По самому кузову корозії я не бачу. Сайлентблоки балки. Теж уже на них є мікротріщини. Вони ще походять, але так от мікротріщини вікові вже з'являються. Ось. Тут те ж саме. Надривів нема, але мікротріщини вже досить виражені. Ось вихлоп вже варили, тому що він окислився. Коли машина працює на газу, дуже багато конденсата, тому вихлоп гниє швидше. Тут теж підварювали новий кронштейн на вихлопі. Банки оригінал. Ось. Лонжерони не гнуті. Тут, я казав, трошки вигнута площадка під упорна, під домкрат. Можливо, хтось на дорозі міняв колесо і впала з домкрата. Або просто вивернуло на бік. Ось так, по передній частині, що ми